Всім привіт! Мене звати Ірина Шуляренко. Ми з вами продовжуємо нашу тему оцінки ефективності. Сьогодні буде коротке відео. Сьогодні проговоримо про оцінку ефективності рекрутингу. Ми продовжуємо цю тему, а саме оцінка ефективності рекрутингу в розрізі якості. Пам'ятаємо, ми говорили про кількість, ми говорили про швидкість, ми поговоримо сьогодні про якість. Як оцінити в KPI, тобто в результатах, якість процесу рекрутингу? Що нам говорить про якість? Про вартість поговоримо на наступному відео. Там є два простих KPI. Вони дещо спірні, зразу скажу, але тим не менше на них можна орієнтуватись. Перше – це плинність, так, це, мабуть, краще сказати не плинність на випробувальному терміні, краще сказати, це кількість людей, які успішно пройшли випробувальний термін. Там нічого складного немає, кількість людей поділити на загальну кількість набраних людей, і от у вас є ваш відсоток людей, які пройшли успішно випробувальний термін. Чому я вважаю, що це показник якості рекрутингу? Тому що все, що далі ніж 6 місяців, чому 6 місяців я теж далі розкажу, це вже відповідальність більш HR-служби, це робота керівників, це в цілому організація процесу роботи в компанії. Випробувальний термін, ну це, мабуть, 99,100% відповідальність все-таки рекрутингу. Якщо у вас не дуже вдалий керівник, ну, припустимо, він дещо емоційний. А якщо у вас погано організовані бізнес-процеси, і ви знаєте, що саме через це люди звільняються, то попереджайте людей, які йдуть на роботу. Тому що одна з причин звільнення на випробувальному терміні за ініціативою робітника. Це те, що у них не виправдовуються очікування від роботи. Це значить, що на етапі рекрутингу були сформовані якісь занадто хороші очікування, або завищені очікування, або неправдиві очікування. Тобто вони не зрозуміли специфіки роботи, специфіки керівника. Так, коли ми почнемо розказувати деякі мінуси нашої роботи, частина кандидатів відсіється, і це нормально. Але ті кандидати, які зважаться і вирішать працювати з вами, от шанс, що вони успішно пройдуть випробувальний термін, дуже високий. Другий момент – це непроходження випробувального терміну, тому що кандидат не відповідає потребам компанії, і це також проблема рекрутингу. Звичайно, можливі елементи там, де рекрутер все нормально оцінив по софт-скілам, а некоректно було оцінено, наприклад, хард-скіли у працівника, і в результаті він не зміг проявити ті якості, що потрібні були роботодавцю. Але це відбувається рідше. Як правило, це некоректно знята заявка на вакансію або некоректно оцінені софт-скіли. Це більшість, скажімо так, причин, чому людина не проходить випробувальний термін. Отже, я все-таки вважаю, що це показник якості рекрутингу. Ви можете зі мною не погодитись і для себе, наприклад, це не брати як показник якості. Але тут є один нюанс.
Якщо компанія, наприклад, орієнтується в своїх KPI, зокрема в оцінці праці рекрутера, лише на закриття вакансій, тобто людина вийшла на роботу за фіксований момент, то це величезна передумова створення плинності персоналу. Просто величезна. Чому? Ну, тому що рекрутер менше фокусується на тому, хто саме прийде в компанію, а просто на те, що хтось прийде. І повірте, результати там такі собі. Ще один важливий момент з приводу оцінки цього показника, на якому я часто бачу помилку. Проблема в чому? Що вам потрібно оцінювати не просто кількість пройшло людей, кількість пройшло випробувальний термін, а оця людина пройшла і оця людина пройшла випробувальний термін. Тому, відповідно, якщо ви, наприклад, хочете цей показник порахувати за рік календарний, то ви його можете порахувати за рік календарний лише в березні, тому що люди набрані в грудні, десь у лютому, березні, ну, в залежності від тривалості випробувальних термінів в вашій компанії, пройдуть випробувальний період. Тому це треба враховувати, що це не зовсім зручний для розрахунку показник, але дуже гарний для розуміння, а наскільки якісно у вас побудований процес рекрутингу, а саме відбір. Я також вважаю, що плинність перших 6 місяців багато в чому залежить від рекрутингу. Знову ж, очікування реальності, яка створиться на етапі комунікації з майбутнім працівником. І там ще є моменти, які вже, це вже система адаптації, це в цілому робота в компанії, але тим не менш цей критерій також може бути критерієм оцінки якості рекрутингу. Все, що далі, це вже не відповідальність рекрутингу. Всі, хто пережили перших 6 місяців роботи, це вже відповідальність HR-служби. А і ще є важливий момент, це неофіційні дані, я навіть коли намагалась підрахувати, не завжди співпадало, але тим не менш вважається, що працівник окуповує свій підбір десь після перших півроку роботи. З мого досвіду, працівник, як правило, виходить на найкращі результати свої вже десь через півроку роботи. Особливо, якщо, наприклад, він з нуля опановує професію чи ще щось. Ясно, що далі він також може рости, але на оптимально прийнятні для компанії якраз оці півроку досить часто фігурують. Хтось раніше, хтось пізніше, але в цілому це десь півроку. Тобто це півроку, де окуповується рекрутинг, де працівник починає в плюс іти компанії. До цього часто вони можуть бути навіть дещо збитковими, умовно кажучи. І це також показник ефективності рекрутингу. Ще одним елементом, що може бути KPI, зараз буде трошки масляне, але тим не менше, це якісний KPI, який оцінює якість рекрутингу. Це рівень задоволеності внутрішнього замовника.
Зрозуміло, що цей показник, як правило, суб'єктивний. Зрозуміло, що він оцінюється специфічним шляхом опитування внутрішніх замовників. Ви можете проводити це регулярно, ви можете проводити це час від часу, якщо там відкриваються, наприклад, вакансії після її закриття через місяць-два, або зразу після закриття робити опитування замовників, наскільки вони задоволені певними показниками. Як правило, це швидкість закриття вакансії, якість, тобто відповідність критеріям, які озвучив замовник, і наскільки сам замовник був задоволений комунікаціями з відділом рекрутингу. Чому цей показник важливий саме для рекрутинг-служби, для самих рекрутерів? Тому що цей показник, який дозволяє постійно тримати зв'язок з замовниками, формувати у замовників адекватні очікування. Якщо взяти, там, умовно кажучи, замовника, який перший прийшов у відділ рекрутингу, як правило, його очікування завищені. Він чекає, що йому там знайдуть за 2 тижні людину. Він чекає, що ця людина буде ідеально відповідати там і, як правило, коштувати всім вимогам і коштуватиме нижче ринкової. Ми розуміємо, що, як правило, це неймовірне щось. Більш того, якщо, наприклад, замовником виступає молодий керівник, у нього часто якісь такі досить романтичні погляди на того, кого йому приведуть, з якою швидкістю, за які гроші. Іноді завищені вимоги, навіть буває завищені не відносно ринку, а відносно взагалі потреб самої компанії. Тобто там, хай у нього буде ще отакі там технології, наприклад, в стеку, ще отакі і отакі. Коли ти в нього запитуєш, а навіщо, він каже, ну, щоб було. І вакансія фактично виникає такою, що закрити її неможливо. Що нам в цьому моменті потрібно? Нам потрібно сформувати у замовника адекватне бачення ситуації, показати йому, які є кандидати, скільки вони коштують. Другий момент. Якщо у вас хороша комунікація з замовником, він бачить, що ви працюєте, він бачить, що ви максимально намагаєтесь зробити все, що ви можете і не можете, то, як правило, його очікування, вони реальні, у вас з вами з ним вибудовані гарні комунікації, то й оцінка цього показника, як правило, висока. Якщо ж у вас замовник з вами, попри те, що ви там вчасно, наприклад, всі зробили, якщо у вас є нормативи по термінам, і всі там успішно пройшли випробувальний термін, все одно може занижувати вам оцінку в цьому KPI, бо я ще повторюсь, вона суб'єктивна, просто тому, що у вас не склалися стосунки. Таке теж буває. Але в цілому, в середньому по компанії це дозволяє моніторити і розуміти, як вас бачить середній компанії. Бо ви самі можете вважати, що ви реально круто спрацювали, і це може бути об'єктивним фактором на певному ринку праці. Але в цей час замовник буде страшенно незадоволений вашою роботою.
Тому підтримуємо комунікації, час від часу моніторимо. Можемо знімати цей показник не обов'язково формально. Ви можете зробити це в форматі там one-to-one бесід з замовниками, там, наскільки вам було окей, от якщо там по п'ятибальній шкалі, наприклад. Або може це бути формальне опитування там, через ті ж, наприклад, Google опитувальники. Але, тим не менше, це важливий момент. Отже, якість – це працівник, якого ви взяли на роботу, успішно пройшов випробувальний термін. А другий момент – це те, що замовник задоволений співпрацею з відділом рекрутингу. Звичайно, що є якість в форматі самого процесу рекрутингу, але я думаю, про це ми поговоримо іншим разом. Гарного вам дня!